Цими вихідними українці відзначили два великих свята – День прапора та День Незалежності. І хоча російський окупант всіма своїми нікчемними зусиллями хоче знищити все українське, ми тримаємося і вшановуємо те, що є особливо цінним для кожного з нас. Через російського ворога усі заходи, святкові чи не дуже, розпочинаються з сумного хвилиною пам'яті за вбитими агресором нашими героями. День прапора в Україні на державному рівні відзначають з дві тисячі четвертого. Особливе значення нашого стягу, очевидно, ми зрозуміли лише згодом, коли Росія напала на Україну. Наш синьо-жовтий прапор став символом незламності та жаги до перемоги над окупантом.
Історичного двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народні депутати України внесли синьо-жовтий український прапор до сесійної зали Верховної Ради України. А вже четвертого вересня його урочисто підняли над будівлею українського парламенту. Синьо-жовтий прапор став символом національної єдності, української боротьби і спротиву проти ворогів.
Символічно український прапор вперше було піднято в селі Воскресінці на Коломийщині чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року під час відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку. А цьогоріч його розгорнули в середмісті Коломийські пластуни. Цьогоріч святкування Дня прапора не були надто масштабними. На Вічовому майдані зібралися ті, хто розуміє символізм нашого стягу і його цінність у час нелегкої боротьби з ворогом.
Бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя.
Україно, вірне серце твого сина, я кладу тобі моє.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу Н Т К.
Тут, на нашій землі, ці прапори як обереги над бліндажами, над школами, над нами.
І навіть коли темрява, він світиться, бо в ньому наше сонце, наше небо.
Нас хотіли змусити впасти.
А ми піднялися ще вище.
Наш прапор тримає небо,
наш прапор тримає нас.
І після цієї кривавої війни, після нашої перемоги, усі прапори із підписами захисників повернуться додому.
У школи, у громади, щоб діти читали ці слова і пам'ятали, що ми вистояли. Наш прапор – це перемога, наш прапор – це Україна.